Гідравлічний прес для обслуговування цюріхських трамваїв встановили у Вінницькій транспортній компанії. Прес допоможе якісно обслуговувати колеса, які зношуються під вагою вагонів. Під тиском у 50 атмосфер обладнання формує гумові вставки, що виконують роль амортизаторів. Його роботу на 1,5-метровій глибині забезпечує потужний гідроциліндр, що працює на мастилі. Креслення для його виготовлення передала Швейцарія, а виготовленням займалося вінницьке підприємство. Зараз можна сформувати щонайменше два десятка деталей.
Прес, який призначений для пресування трамвайних коліс, бандажів. Даний прес був розроблений за кресленнями, які надали швейцарські колеги для нас, а в свою чергу ми передали під одному з підприємств міста Вінниці. Даний прес буде в нас використовуватися в залежності від нашого режиму ремонту, але це може бути відбуватися протягом 6 років, із-за того, що строк служби одного бандажа в нас 5-6 років.